І так, друзі, представляю вам Geon Scrambler двісті п'ятдесят дві тисячі двадцять першого року. Що вам сказати, володію я ним два місяці. Купив я його за тисячу сто доларів. Не знаю, чи це дорого, чи дешево. Але така його вартість. Ну, він зараз трохи грязний, бо я їздив ним по болоті. Із мінусів бачу тут, що, бачите, болотник, ну, болотник треться цеп, коли він сильно опущений. Що ще вам такого цікавого сказати? двісті п'ятдесятка, перед тим їздив на мопеді Альфа, то не знаю, чи це... Ну, типа, проти Альфи він їде прикольно. Що тут з нестандартного? Ключ знаходиться не на торпеді, а тут того збоку. Зараз покажу вам, яка приборка. Приборка тако запалюється. О, показує, що бензин моргає. Ну, що вам ще тут таке цікаво розказати? Немає нічого цікавого. Розхід його в районі чотирьох-п'яти літрів. Жене він десь, ну, максимальна скорість його в районі ста тридцяти кілометрів. Ну, я з Горбаки раз ішов сто тридцять два. Ну, це з попутним вітром зі всім. Так що це в кого як.